Антон, перша асоціація, яка приходить тобі на ум, коли ти чуєш це слово. Бардотка.
Якась така сорочка з рюшками.
Дафелкот.
А, я не знаю, якийсь такий, типу, піджак з вирізом великим. Тут, типу, немає половини, щось такого.
Ромпер.
Якась розетка така в Wi-Fi роутер вставляється.
Спенсер.
Це, типу, така криска з тих з черепашок, так?
Каф.
Каф. Це, я не знаю, каф. Така штучка в волосі, каф.
Пуловер.
Ну, така кофта, туди-сюди.
Плат.
Плаття. Ну, плаття.